Зустрічі зі знаковими людьми, їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Любі наші радіослухачі! Зараз розпочинаємо програму «У ваших намірах», і у нас сьогодні в гостях Лаура Гонсалес, член Молодіжної ради при Комісії душпастирства. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Сьогодні будемо, я так розумію, говорити про молодіжне служіння в церкві, так? І дуже цікаво насправді, тому що я знаю, що зараз молодь така спрага, мені здається, до чогось, щоб їх в чомусь задіяли, і буде дуже цікаво послухати ваш досвід в цьому. Так?
Дякую, перш за все, за запрошення. Буду намагатися дійсно поділитися тим, що від мене насамперед хоче промовити Господь. І вдячна бути тут з вами.
Може, на початку поділитися, можна на ти, так, так? Бо я так Поділишся, як сама ти прийшла в церкву, як сама зустріла Бога, бо це теж дуже важливо почути молодим, бо про молодіжне служіння насамперед цікаво так молоді.
Без питань. Так. Ну, я насправді ходила в церкву, в Римо-католицьку церкву з маличку. В мене вся сім'я є віруюча і є, власне, прихожанами Римо-католицької церкви, як моя мати, так і мій тато. Тому віра була передана мені батьками, ну, такий зародок віри був переданий мені моїми батьками ще з маличку. Але я думаю, що навіть в родинах і в сім'ях, які виховують своїх дітей з маличку в церкві, все одно настає якийсь період, коли ти сам повинен зустріти Ісуса, сам повинен зустріти Господа, і це переростає в щось таке, ніби до цього це була віра твоїх батьків, а з того моменту це стає твоєю особистою вірою теж. Тому що я насправді пам'ятаю цей момент, що в дитинстві я ходила до костелу, ну, насправді, більше, напевно, що тому що просто батьки мене приводили. Та, я приходила, дотримувалася всіх правил, але не відчувала, напевно, що якось це особисто, тому що, по-перше, напевно, що й не могла це відчути через свій вік. Вот. Але якось Бог давав мені теж За що йому просто неймовірно вдячна. Якісь такі знаки, сигнали, речі, через які були для мене дуже промовисто. Наприклад, в дитинстві я неймовірно сильно любила читати дитячу Біблію з ілюстраціями. Я думаю, багато в кого така була. Повністю ілюстрована, гарна Біблія зрозумілою мовою, написана для дітей. І я пам'ятаю, як я занурювалася в цей світ, і мені було настільки цікаво це читати. Не в останню чергу через ілюстрації, напевно, що. Але все одно це для мене було настільки цікаво. І я просто, це просто був якийсь цікавий новий світ, який я ще не могла зрозуміти, але який починала досліджувати. Але, так, і так було в моєму дитинстві. І якось, коли мені було 13 років, я професійно танцювала дуже довго, я займалася бальними танцями, і насправді спорт <laughs> довгий час був пріоритетною річчю в моєму житті. Тобто я відчувала, що десь в віці дитячому і ранньому підлітковому, напевно, що на першому місці, на жаль, в моєму житті тоді стояв не Бог, а стояв спорт. І якось в 13 років моя чарівна, прекрасна мама, яку я дуже сильно люблю, просто посадила мене в автобус і сказала: ти їдеш на реколекції, дорога. На що я не можу сказати, що я відреагувала з дуже великим захватом, насправді, тому що, думаю, матінко, куди я потрапила просто? Мені 13 років, в мене тут все розписано на життя. В мене школа, спортивна кар'єра, <laughs> все. І насправді якісь реколекції, ну, в ці плани не те, щоб дуже сильно входили. Але все ж таки, це був насправді, це був той переломний момент, тому що я дуже не пам'ятаю, що я дуже не хотіла туди їхати, але приїхала і одразу відчула себе в спільноті Божої любові. Я не знаю, як це працює. Це просто щось неймовірне було, але в ту мить, як я, тобто реколекція починалася зі служби, і я пам'ятаю, як я зайшла в каплицю і одразу себе відчула. Так, навколо мене були незнайомі люди. Більшість з них були мені незнайомі, або там знайомі частково, було кілька дівчат з моєї парафії. Але Якось одразу я відчула себе на своєму місці і якось в гроні, в спільноті Божої присутності і Божої любові. І потім, насправді, це ще раз підтвердилось через людей. Тому що я вперше потрапила в середовище, де насправді якось, не враховуючи мою родину, де мене цінували просто за те, що я є. І це теж було для мене якимось таким відкриттям, що мені не потрібно нікому нічого доводити, як в спорті, про те, що ти маєш бути така, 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 найкраща, і тільки тоді ти матимеш добру життєву дорогу. Мені просто люди вдячні за те, що я просто є, за те, що я просто існую як людина. І це мене дуже сильно тоді розчулило в цей момент. І я зрозуміла, що я не хочу покидати цю спільноту. Я хочу перебувати серед спільноти молодих людей, які є не просто молодими людьми, в яких є щось більше, в яких є цей вогонь і вогонь життя, і якісь спраглі пізнання Бога, і якісь спраглі чогось більшого. І так я потім вирішила саме через людей. Насправді, перш за все, це було через людей, що я вирішила, що я поїду на наступні мої реколекції. І на тих наступних реколекціях, це були реколекції новорічні, сталося так, що під час адорації якось я відчула по-особливому Божу присутність. Я думаю, насправді, адорація є для багатьох людей дуже промовистою і дуже емоційною, і це дійсно є той дар в церкві, через який також Бог дуже сильно промовляє. І якось це була адорація на новорічну ніч, і це був мій перший Новий рік, який я не проводила в колі своєї родини, а проводила його в храмі. І якось тоді я розплакалася, розревілася, ясно, не без цього, не без емоційності. Але я зрозуміла, що я хочу, щоб так тепер проходив мій кожен Новий рік. Тому що компанія Ісуса є для мене дійсно найкращою. І тому якось з цього потім пішла. Це реколекції, це були реколекції руху «Світло життя». І потім сталося так, що В русі «Світло життя» є формаційна програма, яка передбачає зустрічі в маленьких групках, переважно власна парафія або десь близько вашої парафії, де ви зустрічаєтеся. Ну, це насправді щось схоже, як домашня церква, тільки в формації молоді, ну, відрізняється тим, що це молодь і трохи інша формаційна програма, але також є щотижневі зустрічі. І після цих новорічних реколекцій ми якось створили з моїми подругами, які тоді ще не були мені так дуже, з якими ми тоді ще не були дуже тісно знайомі. Ми створили формаційну групу і почали формацію щотижневу. І теж дуже вдячна Богові за них, і за цих людей, і за те, що ми разом пережили. І от якось так це було. І насправді залишається плюс-мінус так само і досі. Ну, я маю надію, що я прагну зростати в своїй вірі, але також відчуваю, що укріпилася в ній. І це мене тішить.
Да, схоже на таку першу зустріч з любов'ю Бога. Я просто весь ранок кажу про любов Божу і дуже цікавий досвід. А ще хотілося далі почути. Я так розумію, що з цього такої першої цієї закоханості, зустрічі з Богом виріс намір навчатися далі в УКУ, так?
Насправді так. Тому що я неймовірно хотіла, щоб для мене було важливо, щоб мій університет підходив мені ціннісно. І щоб я була в спільноті людей, які мене теж розуміють з точки зору моральності. Тому що я мала досвід, насправді, в школі не дуже позитивний, насправді, завжди сприйняття моєї релігійності. І я просто дійсно переді мною постав вибір наприкінці 22-го року, де я хочу навчатися. Тому що я насправді дуже добре склала, це тоді був перший рік, коли складала НМТ, я дуже добре склала НМТ, доволі, ну, я вважаю, що нормально. І я могла вступити, насправді, на будь-яку бюджетну спеціальність в країні. І постав переді мною, і також могла вступити за кордон. Мої батьки, насправді, хотіли дуже, щоб я вступила за кордон, але це було моє рішення, що я хочу залишатися тут. І воно не обговорювалося. І переді мною постав вибір, а куди вступати. І я зрозуміла, що я хочу, щоб щоб я була присутня в спільноті, яка, по-перше, буде мене розуміти, а по-друге, в якій я зможу теж зростати духовно. І цей духовний зріст, напевно, що був найважливішим критерієм, тому що я зрозуміла, що університет – це середовище, в якому ти формуєшся, мені здається, ледь не найбільше впродовж свого життя, тому що це дуже важливий момент. Це сепарація від батьків, це якби ти заходиш в нову спільноту, намагаєшся в цій спільноті себе розвивати. І мені було дійсно важливо, щоб ця спільнота просто приймала або не приймала мене, але щоб ми сходилися от, власне, в питанні цінностей дуже сильно. І тому я зараз навчаюсь на четвертому курсі вже Українського католицького університету.
Да. І підходимо до питання участі твоєї молодіжній раді. Розкажи, що це, як ти приймаєш участь і в чому полягають твої завдання?
Моя участь в молодіжній раді розпочалася з дзвінка отця Миколи Бистрицького, <laughs> який є душпастером молоді в Кам'янець-Подільській дієцезії, в моїй дієцезії, бо я з Вінниці. І це був дуже <laughs> неочікуваний дзвінок, насправді. Я була тоді на першому курсі університету. І отець Микола мені просто подзвонив, розповів, що таке комісія душпастерства молоді, бо я насправді не розуміла взагалі, що таке комісія душпастерства молоді, і я не знала, що існує взагалі така інституція і такий, так сказати, орган в церкві. І він зателефонував мені і запитав, чи я б не хотіла стати делегатом від Кам'янець-Подільської дієцезії. Тобто комісія душпастерства молоді виглядає так, що є душпастирі, і у кожного з душпастерів є делегат молодіжний з їхньої дієцезії. І, власне, отець Микола запитав, чи не хотіла б я стати молодіжним делегатом, на що я насправді... У мене був такий стан ступору трохи, тому що якось, коли мені щось таке пропонують чи про щось таке говорять, я прокручую в голові все, і в мене є якесь внутрішнє відчуття, що я недостойна цього. Завжди. Що я цього не варта, і що є хтось, хто може виконати за мене цю роботу набагато краще. І насправді це відчуття, воно дуже цікаве, тому що Я, аналізуючи його, я можу сказати водночас, що це не дуже класно сумніватися в своїх силах постійно, але з іншої точки зору це тебе наділяє відповідальністю, і ти розумієш, що окей, якщо ти вже на це підписуєшся, то ти маєш зробити це настільки якісно, наскільки можливо. І я погодилася, і це вже мій третій рік в комісії душпастирства молоді, і, зокрема, в молодіжній раді, яка це орган, який потім виплив з комісії душпастирства молоді. В молодіжній раді я залучаюся, насправді, там, де я відчуваю потребу служіння, де є потреба виконувати це служіння. Наприклад, 2 роки тому долучалася до зйомок відео до тижня виховання. І цьогоріч мала дуже цікавий досвід допомоги отцю Миколі Бистрицькому в організації поїздки на ювілейний рік до Риму. Так, я не можу назвати себе насправді організатором, десь Микола був організатором, а я радше так допомагала, де мала можливість допомогти. Так, тому так, і також у нас є зустрічі щоквартальні з молоддю, яка є в молодіжній раді, на яких ми обговорюємо якісь нагальні питання, які виникають. Зокрема, також ми маємо сторінку в Інстаграмі, підписуйтесь на правах реклами і обговорюємо, що далі робити з цією сторінкою, як її впровадити і так.
Це ж цікаво. Насправді маємо мало часу, і я б хотіла так попросити щось таке звернення до молоді, сказати щось тим молодим людям, які тебе слухали. І насправді дуже, дуже цікаве, дуже таке натхненне свідчення про Бога в твоєму житті, про служіння йому. І думаю, що багато молоді боїться, да? Як ти розказуєш про свої страхи, теж боїться щось робити, якісь кроки. І що б ти їм порадила взагалі для того, щоб от не боятися, а довіритися Богу?
Дякую. <laughs> Це дуже цікаве запитання, тому що, знаєте, я дуже часто сама відчуваю цей страх досі. І, напевно, що щоб не боятись чогось, потрібно просто відважитись зробити це один раз. І потім якось Якось воно просто не боятися зробити цей перший крок. І далі якось Бог тебе підтримує. Ще дуже великий дар, який насправді часто дуже багато молодих людей недооцінює, і я насправді теж серед числа цих молодих людей, які цей дар недооцінює, я так щиро вважаю, це молитва. На жаль, ну я прагну насправді цінувати цей дар якомога більше, але відчуваю, що також маю, як кожна людина має з цим часом якісь виклики і перепони. Дійсно, просто молитися про цей дар відваги, молитися про те, щоб дійсно виконувати той план, який Бог для кожного з нас має, якомога більш гідно, і не боятися бути відкритим на його слово. Просто молитися про цей неймовірний дар відваги. І також мене насправді неймовірно заряджає і підживлює просто свідчення людей навколо, які є навколо мене. Можна знайти просто стільки неймовірних речей і неймовірних рис характеру, і неймовірних справ в людині, яка є біля тебе. Це може щось бути най-най-най-найменше, але воно буде просто неймовірне. От у мене є моя дуже хороша подруга, яка має кілька формаційних групок, і вона їх веде як аніматорка щотижня. І для мене це є неймовірний дар взагалі прояву Божої любові через неї, і неймовірний приклад її витримки і такої відданості цій справі. І, чесно дивлячись на неї, я просто розумію, що я теж не маю права здати назад. І тому молитися, шукати якісь маленькі, маленькі речі, які вас надихають в вашому оточенні, і просто робити. Тому що дія – це насправді якісь найпростіша, але найпромовистіша річ, яку можна зробити в цій ситуації.
Дякую. А ще такий момент, який теж завжди всіх цікавить. Чи бачила ти колись, чи можеш поділитися чудом Бога в твоєму житті, якимсь маленьким, великим, будь-яким?
Чудом Бога в моєму житті. Окей, мені тільки що прийшла одна неймовірна річ в голову, яка сталася кілька років тому. Це був 21 рік, це було ще до повномасштабного вторгнення.
Я поїхала на паломництво в Меджугор'я. Це вийшла дуже спонтанна поїздка, насправді, тому що я була останньою людиною, яку забрали в той автобус, тому що хтось відмовився. Це перше, взагалі, якесь таке маленьке чудо, яке сталося. І я не те, щоб теж дуже сильно хотіла їхати в ту поїздку, але я дізналася, що моя подруга туди їде. І моя мама свідчила дійсно про той досвід, який вона їздила перед рік напередодні цього. А теж до Меджугор'я свідчилась просто про неймовірні речі, які з нею там відбувалися, і про присутність, зокрема, Марії в цьому місті. І я вирішила поїхати туди теж. Так, у нас була група серед молодих людей, було, напевно, що троє, це включно зі мною, а всі решта це були вже такі доволі трохи старші пані та панове. І якось я перше, а мені було на той момент 16 чи 15 років, і я якось думала, йой, та що я буду там робити, та то капець, ну, <laughs> якось такий як сумнів був в моєму серці, на жаль. Але дійсно в цій поїздці Бог відкрив для мене багато речей в питаннях моєї віри. І я відчуваю, що завдяки цій поїздці я дійсно більше ствердилася в вірі. І про одну таку малесеньку річ хочу розповісти. Ми вирішили якось з моєю подругою піти до сповіді в Меджугор'ї, тому що ми відчували, що є потреба посповідатися. І якось так сталося, що вона відчувала цю потребу, і я відчувала цю потребу. Ну, ми таки, пішли. А в Меджугор'ї є така річ, що сидять священники, і вони сповідають різними мовами впродовж цілого дня. І це на вулиці відбувається біля правої стіни храму. І як можна розпізнати, який священник якою мовою розповідає? Це біля кожного священника є така табличка, на якій написано, власне, мова, якою він володіє, якою він може прийняти, уділити таїнство сповіді. І, ми прийшли і бачимо, щось української нема. Ну, в принципі, ми на це і розраховували, що там української і не буде. І ми побачили священника, який розмовляв польською і російською. Ну, ми такі думаємо, якщо польською і російською розмовляє, то українською, напевно, що зрозуміє, в принципі. То підемо до нього. Але якось по ліву сторону я випадково помічаю якогось священника, який сидів трохи далі від інших сповідників. І я кажу своїй подрузі, так, а ну давай я сходжу до перевірку і подивимося, хто це.
Я підходжу трошки ближче і бачу український прапор. І це було щось неймовірне для мене. Але ще більш неймовірне сталося тоді, коли ми дійсно пішли до сповіді до цього священника. І цей отець виявився моїм знайомим священником з Кам'янець-Подільської дієцезії, який тільки тоді отримав свячення лише буквально місяць тому. І тобто це був його приміційний час. І це, ну, тобто, коли ми побачили український прапор, ми подумали, що це, скоріш за все, буде греко-католицький священник, і я з цим, ну, так, ми з цим не мали ніяких проблем. Але, ну, звісно, зрозуміло, що кожній людині, напевно, що більш комфортно сповідатися в своєму обряді. І тому ми навіть не розраховували, що це буде греко-католицький священник і ще й наш знайомий священник. І це була насправді неймовірна сповідь, і ось така маленька історія.
Класне чудо, усмішка Бога до тебе, я думаю, до вас двох. Дякую. Сьогодні з нами була Лаура Гонсалес, член Молодіжної ради при комісії душпастирства. Я з вами проводила цей час Лариса Прохненко. Дякую, Лауро, за всі ці свідчення. Любі радіослухачі, залишайтеся і надалі з нами. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава. Дякую дуже.
Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах».